Ми повернулися. Програма «В об'єктиві» з Оксаною Гнатишин. Змінились гості в студії. З нами залишився Петро Костюк, голова Львівської обласної організації Спілки офіцерів України, і долучились до нашої розмови юрист, правозахисник, колишній військовослужбовець Юрій Зошій. І також Володимир Рощин, командир Нацгвардії дев'яносто сьомого — дев'яносто восьмого років. Раді вітати вас. І декілька слів, ми вже тут довго говорили про доцільність, недоцільність відновлення Національної гвардії України і чи це можливо. Від вас, як юриста, хочу почути думку.
Знаєте, я почав з того, що народна мудрість каже про те, що дорога до пекла облаштована благими намірами. Розумієте, благими намірами можна створити таку ситуацію, з якої пізніше буде тяжко вийти. Щодо створення Національної гвардії, в мене, напевне, запитання, в мене буде таке риторичне запитання. По-перше, хто буде проходити службу в цій Національній гвардії, тобто люди з яким менталітетом. І по-друге, в якому правовому полі ця Національна гвардія буде діяти, тобто кому вона буде підпорядкована – президенту, Кабінету міністрів, Верховній Раді. Тобто тільки вирішивши ці питання, можна ставити тоді серйозне питання про доцільність створення ще одного військового формування.
На вашу думку, кому найдоцільніше, щоб була підпорядкована армія, щоб не було таких проблем, як ми маємо зараз?
Тут не потрібно вигадувати велосипед, цивілізований світ давно вже прийшов до парламентської президентської форми правління, і будь-які військові формування давно підпорядковані через, ну, по суті, парламенту. І я вважаю, це є правильна форма правління, і виключно коли парламент призначає чи міністр, міністра внутрішніх справ, чи, можемо сказати, там, прокурора і інших е, керівників силових відомств, е, тоді вони є підконтрольні народу, оскільки саме народ обирає цей парламент. Я думаю, що це правильна форма правління, і е, тільки вирішивши ці питання на Верховній Раді, можна ставити питання про створення ще одного військового формування.
Пане Володимир, ваша думка, доцільність відновлення Національної гвардії, можливо, створення нової, можливо, реструктуризація того, що ми маємо, ваша думка?
Ну, на слова пана Юрія, що хочу сказати. Ці події, які в нас відбуваються на протязі останніх двох місяців, звичайно, показують, що не тільки треба перезавантажити владу, але й треба перезавантажити весь, весь силовий сектор. Не йде мова про створення безпосередньо ще одного підрозділу, який, який треба буде одягати, фінансувати, утримувати народу України. Йде мова про те, що тому що ми бачимо, що сьогодні такі підрозділи, як Беркут, вони не мають права на життя. Ясно, що треба перезавантажити внутрішні війська повністю. Напевно, функцію конвоювання віддати десь службу виконання покарань, чи тепер пенітенціарна служба, а от е, використовуючи матеріальну базу цих внутрішніх військ, відповідно створити підрозділ. Щодо його підпорядкування, вірніше структуру, щодо її підпорядкування, то, звичайно, мова йде, щоб е, різні гілки влади вони мали певні важелі впливу, як парламентська, так і президентська. Відповідно, одна частина силовиків повинна підкорятись президенту, друга частина силовиків повинна підкорятись Верховній Раді. Тоді, напевно, ми будемо мати в суспільстві рівновагу і, відповідно, ми не будемо мати таких критичних ситуацій, які маємо на сьогоднішній день.
Форматування, переформатування потребує певного часу. З вашого досвіду, скільки часу потрібно для того, щоб армія працювала на сто відсотків?
Розумієте, ну, крім організаційних заходів, які треба провести, ну, можна частину передати просто. Но з другої сторони, все залежить від того, яку модель держави ми будемо будувати. Якщо ми будуємо поліцейську, то ми сьогодні вже маємо ті структури, їх вже не треба переформатовувати, вони вже готові виконувати ці завдання.
Ми маємо вже поліцейську.
Якщо ми хочемо, щоб все-таки у нас держава була народна, демократична, йшла демократичним шляхом, це, я вам скажу, теж ну, це шлях абсолютно він в один, два, три місяці не вкладається. Тому що крім матеріальних забезпечення, фінансового забезпечення, нам все-таки треба в тій чи іншій структурі мати патріотично налаштованих людей. А цих людей, відповідно, треба
Якщо ви, якщо ви дозволите, я починав свою розмову з того, що люди з якою ідеологією будуть проходити військову службу, чи в тих формуваннях, які вже є, чи в тих, які, наприклад, планується створити.
виховувати.
І ми, напевне, силові структури повинні дивитися в контексті розрізу суспільства. Ми бачимо, що наше суспільство розвивалося в різних, можна навіть так сказати, в різних історичних епохах. І, по суті, ми маємо суспільство з різним менталітетом. Ми маємо, що е, герої для одних не є героями для других. Ми маємо е, розділеність по мові, ми маємо розділеність держави по релігійним ознакам. І тому ми не можемо говорити про якусь ідеальну структуру е, внутрішніх військ чи армії, коли ми маємо таке суспільство.
Національну.
І тому треба починати, напевне, зі школи. І взагалі суспільству треба приділитися зі своєю ідеологією, за якою ідеологією ми живемо в цій державі. І е, починати зі школи. І як, як ми дитину виховуємо в школі, з якою ідеологією, то з такою ідеологією вона буде пізніше проходити військову службу в тих формуваннях. Коли нема, не сформована ідеологія в самих початках, тому ми що ми бачимо? Що одна частина суспільства сповідає е, живе на прикладах воїнів УНУПА. Інші живуть на прикладах козацької, козацької держави, козацтва, інші на традиціях радянсь, радянської влади. І тому ми бачимо, що були різні традиції, ми маємо зараз різне, різне відношення. Якщо ми бачимо, що, наприклад, в козацькій державі був сухий закон, то ми бачимо, що за радянської влади було дуже цікаво і принципово обмивати різні свята, різні призначення на посади і підвищення по службі алкоголю. Ми бачили по телебаченню, як грілися військовослужбовці Беркуту, внутрішніх військ, перебуваючи в Народному домі. Тому ми повинні починати саме з підвалин, з коріння.
Ви ведете до того, що це довготривалий процес, так?
Це довготривалий процес. Ми не можемо зробити ідеальне, ідеальне, ідеальну армію, чи ідеальне внутрішні війська, чи ідеальні правоохоронні органи в суспільстві, яке по сам, само по собі не є ідеальним.
Добре, я вам дякую. У мене питання до вас, пане Петре, якщо можна, до пана Петра. Ми в продовження розмови, яку ми вели до перерви на рекламу. Я так розумію, що ви плануєте вже і зараз лобіювати ці питання у Верховній Раді, не чекати роки, не чекати, поки покоління сформується свідомих захисників вітчизни. Так я розумію?
Дякую. Так, мені трішки жаль, що колега підійшов пізніше. Я задаю питання. Б'ють зараз чи б'ють через десять років? Б'ють зараз. Наступне питання. Ми говоримо не про перезавантаження, а перезаснування ще раз, бо перезавантаження ввімкну-вимкну. Перезавантаження всієї системи влади, і Володимир Олександрович підкреслив. Те саме має відбуватися і в мілітарному чи мілітарно-правовому блоці. Наступне. І ми готуємося, ну добре, завтра помінялася влада. І що? Війська, які це чинили, чи Беркут залишається, ми говоримо, що треба виховувати зі школи. Так, треба. Я маю відношення до Національної гвардії в дев'яносто першому році про хто герої, а хто не герої, і, власне, і січові стрільці, я робив першу програму для Національної гвардії. Так про що йдеться? Треба зараз для вас, на чому виховують внутрішні війська, якщо не вірите, війдіть на сайт внутрішніх військ, внутрішні війська, наші українські сьогодні, ведуть свій родовід від Олександра Першого. Якщо ми зробимо Національну гвардію, то будуть вести родовід від козацьких полків, які використовувалися для наведення, скажімо, порядку в державі. Я це досліджував питання, є, це сімнадцяте століття. Кажу, наприклад. Тепер щодо Національної гвардії. Йдеться, ми говоримо про Національну гвардію, але треба розуміти, що ми говоримо про зміну всієї воєнної організації України. Ми відмовилися йти в НАТО, паралельно скорочуємо Збройні сили, буде сто двадцять дві тисячі, з них десь вісімдесят тисяч бойових частин. Національна гвардія буде виконувати, відповідно, на законом ми надамо ще додаткові функції, знімемо функції каральні і надамо функції, які будуть передбачати надання допомоги Збройних силах у відповідних ситуаціях. І крайні.
Всі говорять і всі практично погодилися, що ми маємо повернутися до Конституції дві тисячі четвертого року. Тобто ми говоримо про парламентську президентську республіку. Відповідно, і ми говоримо, до речі, на самих початках Національна гвардія була підпорядкована Верховній Раді. Це і пізніше перепорядкували, ну хтось не розумів, хтось не порадився. Зрозуміло, що копіювати те, що було у двохтисячному році на момент розформування, не можна. Але відповідно до системи треба щось говорити. Якщо говорити про виховання, да, правильно говоримо, але табачник – міністр. Тому і він далі буде виривати сторінки історії. Тобто про що мова? Для того, як кажуть китайці, щоб пройти дорогу, треба зробити бодай би перший крок. Ми його зробили, а далі треба спілкуватися, обговорити, враховувати і ті думки. Ну, абсолютно вірно. Але для того треба більше говорити. Ви створили інформаційний привід, запрошивши нас сюди. Далі будуть більше проговорити, я вам дякую. Але це треба робити.
Добре, ну одне діло, коли ми говоримо, так, ми розуміємо, що є добре, що є зле, ми розмовляємо, дискутуємо, але, при, як на мене, при тій більшості в парламенті, яку ми маємо, цей закон про переформатування ми не, про, не проведемо.
А я не впевнений, а хто буде відповідати за дії внутрішніх військ конкретно? Є побиття, перше, побили е, двох на вулиці Інститутській, побили е, чотирьох юнаків, три із них неповнолітні, два по шістнадцять років, один е, сімнадцять років.
Добре, ще раз запитання. Скільки треба часу для того, щоб е, змінити повністю структуру, оновити склад, тому що, я так розумію, має бути і люстрація кадрів. Не може цей Беркут перейти, залишимо, скажімо так, тільки відкриємо кримінальні справи.
А ми Бер... Беркут тут не, трішки не те.
Ну, чи ті внутрішні війська, які стояли, які йшли наступом, які відтісняли людей, не можуть вони перейти? Яким чином буде якась люстрація потрібна? І на це потрібен час. Скільки часу тоді держава залишається без, без війська?
Воно? Прошу.
Враховуючи досвід знищення Національної гвардії, це зайняло рівно рік. Коли підрозділи були розформовані, частина підрозділів, а частина підрозділів була передана в склад внутрішніх військ. Ну, я би ще хотів одну річ. От на цей, який вихід на той період? От ми сьогодні бачимо, що ми маємо різне суспільство, різні погляди і так далі. Взагалі я бачу вихід в цьому, що на сьогоднішній день силовий блок повинен бути контрольований з блоку народу. Розумієте, він повинен бути відкритий. Абсолютно всі напрямки його діяльності, а не так, як сьогодні ми бачимо тітушки, ми догадуємося, чи це тітушки міліції, чи це тітушки Служба безпеки і так далі і тому подібне. Хоча це такий вже конгломерат, який абсолютно там всі є, там, структури і бандити.
Тому це все повинно бути, я так вважаю, от, особливо бути на контролі, відповідні там громадські організації, влада, яка повинна контролювати, співпрацювати. Ясно, що потрібен якийсь перехідний період. Перехідний період, скільки він займе, це залежно від того, яке буде бажання створювати, ну і відповідно з другої сторони, який буде супротив, щоб цього не було. Ну, от, власне.
Дякую, пане Юрію.
В цьому питанні є стратегія, є тактика. Стратегія полягає в тому, як я вже говорив, треба починати з самих низів. Виховання молоді, яка пізніше буде служити в цих структурах. Є тактичні питання, які можна вирішувати вже негайно, прямо сьогодні, в парламенті. Повертатися до Конституції дві тисячі четвертого року шляхом проголошення акту повернення до такої Конституції, шляхом призначення Кабінету міністрів. Ну, цього багато часу не треба. Два-три дня. Кабінет міністрів призначений. Для того, щоб розслідувати кримінальні справи проти тих, е, е, я просто не хочу казати правоохоронних органів, а тих представників тих органів, які знущалися над людьми. Для того, щоб довести, е, як кажуть, не було повадно всім іншим, для того, щоб кримінальну справу відкрити, довести до її логічного кінця, потрібно місяць. Для того, щоб провести судові засідання, потрібно місяць. Тобто тих п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять чоловік, тих правоохоронних органів, які знущалися над людьми, які віддавали накази, це можна зробити вже за місяць, за два часу. Тобто потрібно рухатися вже сьогодні. Вже сьогодні на парламенті вже можуть бути зроблені якісь відповідні кроки до цього питання. Треба урізати повноваження президента. Я хочу, ми тут говорили про баланс влади. Я скажу чесно, однозначно відповіді я особисто на це питання не маю, оскільки я пам'ятаю за президентства, за президентства Ющенка, коли Державна служба охороняла, Державна служба охорони охороняла структуру, а під командуванням Цушка той же самий Беркут штурмував ту ж, це будинок, де була Державна служба охорони. Тому, бачачи досвід сварок президента і парламенту і дати одним і другим військове формування, я би тут поки що поставив застереження, і це питання потребує широкої дискусії і аналітики. Тут не можна віддавати підпорядкування на сьогодні Національну гвардію Верховній Раді, а президенту інші військові формування. Ми можемо дійти до крайнощі, ми мали б декілька років назад такий прецедент.
Пане Петре, я так розумію, що попри різні думки, різні позиції, ви і надалі залишаєтесь ініціатором, так, цієї, підняття цієї проблеми і відновлення Національної гвардії, так?
Ну, однозначно, тому що всі розуміють, що треба робити.
Мене цікавить, перепрошую, скільки людей зараз працює над юридичною, технічною базою, над з'ясуванням усіх нюансів, по якщо Верховна Рада приймає цей закон, якщо президент його затверджує, щоб приступати до практичних кроків? Скільки, чи це наразі теорія, чи вже працюють люди?
Ви знаєте, я, я вам більше скажу, вже напрацьовано.
З попереднього досвіду, дев'яносто перший дев'яносто, враховуючи.
Попереднього досвіду, враховуючи нинішні обставини, я вам, можна сказати, на десять більше, на десять менше, працює група у Львові, однозначно. Є, працює група в Тернополі і працює група безпосередньо в Києві. Щодо швидкості, все абсолютно згоден, тому що спочатку має бути рішення Верховної Ради, можна по-різному робити, можна рік робити. Щоб ви розуміли, якщо почне формуватися структура Національної гвардії, це не значить, що ми без нічого не лишимося. Ті, хто зберігається, будуть певний час виконувати свої завдання обмежені, обрізані. Це інше питання. Е, ну, по досвіду, четвертого листопада було прийнятий закон тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року про Національну гвардію, а вже п'ятого січня, так, зважаючи на те, що я львів'янин, я був в Києві в головному управлінні командувача Національної гвардії, я і ще заступник Мельник Микола Іванович приїхали сюди у Львів і п'ятого січня прийняли тут присягу. На е, травень, я по пам'яті кажу, вже було двадцять три тисячі відібраних, не просто, гей, ходіть, відібраних по розмові, по тестуванню, по тому, як він ставиться до України, до служби, до незалежності і так далі. Це процес можна е, значно пришвидшити. Але, е, ще раз, те, що говорив Володимир Петрович, має бути матеріальна база, на чому, де і як. І багато це питання можна вирішити. Звичайно, ідеального не б-, ідеалу важко досягнути, але ми ну, прагнемо до того, коли, якщо не зараз, починати будувати чи правоохоронну європейську систему, як називати, чи робити якісь зміни. Коли знов все стане на місця і ніхто нічого не захоче, от, власне, ми тому і пропонуємо.
Зрозуміло. Мушу спитатись вас, зараз лунають як з Майдану заклики вставати в лави Національної гвардії, так це і називають, простих людей, усіх, хто має можливість, хто має бажання з, з, <laughs> з будь-чим підручними засобами, так звана одна Національна гвардія. У Львові були заяви про те, щоб усі люди, які володіють легально зброєю, також об'єднувалися в Національну гвардію, і зараз ми говоримо. Це відголоси одної інформації про Національну гвардію, чи, можливо, ну як сприймати людям ту інформацію?
Це відголоси одного бренду. Ще раз повторююся. Національ...
Бренду, але як людям реагувати на ці заклики?
Національ...
Давайте збираємось, створюємо Національну гвардію.
Значить, дивіться, пані Оксано, ми, маючи за плечами по тридцять п'ять сорок років служби, є можливість абсолютно в правовому полі вирішити це питання. Ми його пробуємо вирішувати в правовому полі. Наступне питання, оце, що у Львові оголосили, наскільки я розумію, це є відголоски заклику колишнього міністра оборони Гриценка. Ну, він, хто має, ну, Як вам сказати, люди оголосили, вони і не заявляють про створення якоїсь організації.
Угу.
Просто бренд, щоб люди зібрались. Те, що проголосили в Києві, ну крім проголошення, а більше нічого немає. Ну проголосили і все. Тобто люди мають собі право так сказати, без питань. Але ми робимо абсолютні...
І думку юриста хочу почути, як реагувати на такі заклики. Це фактично заклики до не, недержавних формувань, ще по-іншому їх жорсткіше називають такі формування.
Ви знаєте, закон чітко забороняє створення збройних формувань, ті, що не передбачені законодавством. Ми бачимо, як зараз е, створюються збройні формування, в тому числі в східних областях, де козаки там е, з ножами, з кінжалами охороняють органи державної влади. Ну, е, зброя буває холодна, буває вогнепальна. Е, тобто вони, перебуваючи з холодною зброєю, там вони є поза межами закону. А створення таких збройних формувань – це є злочин проти держави. І такі злочини не, підба-, не підпадають під законодавство про амністію. Тому однозначно ем, треба спочатку питання вирішити на Верховній Раді про створення такого формування, а пізніше вже створювати там в спосіб, який пан Петро сказав. Я би хотів зазначити ще трошки інше, буквально тридцять секунд. У нас починалися мирні протести. Люди виходили без масок, без кийків, без отих пляшок. Коли ми побачили, що студентів почали пресувати в закладах освіти, вони почали надівати маски. Коли студентів почали бити, коли людей почали бити по головах, вони почали надівати захисні шоломи. Коли е, почали стріляти, почали е, відстрілюватися і відкидувати тими е, запальними сумішами. Я хочу сказати так, що законодавство України дозволяє громадянам мати право на самооборону і самозахист. Ми бачимо, що правоохоронні органи не займаються функцією оборони і захисту населення. І тому чисто логічно люди почали формуватися в якісь формування для того, щоб мати це право на самооборону і самозахист.
Тому виникають такі проблеми. Що означає саме слово «Національна гвардія» в вашому розумінні?
Розумієте, ми на сьогоднішній день, от пан Юрій говорив, він каже, не хочу називати правоохоронними органами, хоча ми знаємо, що в суспільстві ходить такий сленг правоохоронні органи. Тому ми, власне, йде мова про те, що це дійсно буде національне формування, яке, власне, от тут от ми говорили про різні там загони самооборони, ці люди можуть стати і основою цієї Національної гвардії, тому що це дійсно ми бачимо, що це люди завтрашнього дня, вони патріотично налаштовані і вони, в принципі, вже абсолютно не кроку назад не зроблять.
Коли напрацювання будуть подаватись до Верховної Ради, коли ми почуємо перші заяви про можливість провадження такого закону? Коротко, будь ласка.
Я думаю, що як тільки будуть вирішені ці основні питання, які ми говорили, в тому числі повернення до Конституції дві тисячі четвертого року, то виходячи з логіки, зразу мало бути і те, Про що ми сьогодні говоримо.
Добре, я дуже дякую експертам, дякую ініціаторам, дякую людям, які знають цю тему, про яку ми говорили зсередини. Кажемо до зустрічі. Це була програма «В об'єктиві» з Оксаною Гнатишин. Побачимось.